Деякі з наших сервісів платні. І навіть є хибне уявлення, що ми самостійно обмежуємо в чомусь своїх користувачів для того, щоб їм щось продавати. Це абсолютно не так. Helsi можна користуватися абсолютно безоплатно, але в той же час ми знаємо, що дехто з наших користувачів потребує трошки більше уваги і сервісів. І ці сервіси коштують зовсім трохи дорожче, ніж нічого. Це, наприклад, в Helsi Plan це всього-навсього 80 гривень, але за 80 гривень ви завжди знаєте, що ми про вас трошки швидше попіклуємось, ніж ви самі про себе. Знайдемо швидше вам потрібного лікаря, знайдемо швидше вам кращого лікаря, тому що є сервіс відгуків про лікарів. І в кінці кінців всі дані, навіть які ви завантажите самостійно, вони будуть зберігатися і будуть завжди з вами в Helsi.